Сьогодні день найважливіших людей. День, коли ми дякуємо тим, хто виборює мир ціною свого життя та здоров'я, бореться за світле майбутнє незалежної України. Дорогі захисники та захисниці, я дякую кожному з вас, хто в негоду та під палким сонцем захищає нашу державу. Дякую тим, завдяки кому прапор мирного неба та золотого поля продовжує майоріти над вільною країною. Дякую кожному, хто став на захист України, військовослужбовцям, нацгвардійцям, добровольцям, поліцейським. Кожний з вас обрав місію за покликом серця і робить важливу справу. Шана та вічна слава полеглим у важких боях, тим, хто віддав все за мирне та світле майбутнє. Низький уклін кожній матері та батьку за виховання справжніх героїв. Дорогі захисники, у цей день я бажаю кожному з вас сталевого здоров'я, добробуту та миру вашим родинам. Повертайтеся живими. Слава Україні! Слава захисникам!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.